Ми починали свій шлях в далекому дві тисячі восьмому році, коли було дуже невеликий асортимент брендів мате. Були вже відомі тоді Коста Норте, Натура, Дела Флорес. І я <clears throat> вже три роки до цього пив мате, але не було ще сформовано спільноти. І як виникла ця ідея? Ми пили тоді тільки один бренд Краус в жовтих пачках, може хто пам'ятає. І не було більше нічого, ніхто не завозив туди в Україну інших марок. Ми думали, як це урізноманітнити, додавали різні домішки, смаки, але нам це <laughs> врешті-решт набридло, і ми почали шукати шляхи, як завести мате саме з Аргентини в Україну в асортименті. І що для цього потрібно? Ми вийшли на одну компанію, яка займалася експортом в Європу і в тому числі в Україну. І коли ми побачили їх прайс, ми просто хотіли рвати волосся на голові, бо там ціни, ну, від півтора долара за півкіло, <laughs> два з половиною долара за кілограм. Ми просто були в розпачі <laughs> і в запалі, бо а, не могли уявити собі, як це можливо. Там вона коштує півтора долари, коли вона приїжджає в Україну, вона коштує сім-вісім доларів. І, ну, просто... Ми тоді вирішили твердо, що врешті-решт ми зробимо пряму поставку, ми зробимо імпорт з Аргентини, але щоб досягти цієї мети, потрібно було набрати такий, ну, чималий заказ. Це вісім-десять тонн морський контейнер, бо менше просто виробники не, не працювали на експорт. І ми вирішили, що оскільки самотужки ми не можемо досягти цієї мети, ми маємо створити спільноту, яка спільними зусиллями зможе це зробити. І таку мету ми поставили, і так з'явився, і з'явилася ідея створення форуму, створення клубу, який би об'єднував однодумців, і які б, ну, постійно а, закупляли мате для своїх потреб, і кількість цих і обсяги цих закупівель постійно б зростали. Приблизно в той самий час наші партнери, одеська компанія «Екомате», які були піонерами із розповсюдження мате в Україні, вони завозять так званий золотий контейнер, тобто збірний контейнер з різних крафтових брендів, які ще ніколи не потрапляли не тільки в Україну, а взагалі в Європу.
Ну, це був дійсно такий мате-бум, який почався з приходом цього контейнера наприкінці одинадцятого року і тривав, ну, приблизно рік до осені, до осені дванадцятого року. І за цей час ми перепробували тоді, ну, більше десятка різноманітних видів мате, і це справді було чудово. Це був досвід, який допоміг нам в подальшому вже більш змістовно дегустувати продукцію. А, ну і цей період, як і все добре, врешті-решт закінчився, бо з комерційної точки зору проект був повністю приречений на, на провал, а, але він став таким добрим, чудовим підґрунтям для подальших проєктів. В чотирнадцятому році, як нам добре відомо, почалася війна в Україні, і це принесло для нас також додаткові складнощі і проблеми, бо постачання, нові поставки мати просто припинились. І наші партнери Екомати вже не завозили біля двох років нічого взагалі, і запаси наші почали вичерпуватись. І, ну, був період дійсно складний, коли просто не було мати в Україні. Ну, ніхто не завозив. І я пам'ятаю, що навіть тоді півроку я не пив нічого. Тобто півроку я не пив мате взагалі. Це був п'ятнадцятий рік. І ну, вийти з цього стану здавалось просто неможливо. <laughs> Патова ситуація. І от тоді нам допоміг наш одноклубник, який вже переїхав до Сполучених Штатів. Він працював там в Каліфорнії, в Силіконовій долині. Боря Борланд, <laughs> нікнейм. Він просто за власний кошт купив продукцію там в Штатах і переслав за власний кошт нам посилку з різними брендами. Це було дійсно порятунком, бо просто ми не мали що пити, в нас не було нічого. І він нас підтримав, і це, ну, додало такого стимулу продовжувати рух, продовжувати цей, цю ідею клубу. А, і далі ми вже поступово вийшли, ну, з так званої мати депресії і почали закуповуватись вже в Польщі. Це було вже на початку шістнадцятого року.
Коли період так званої мати-депресії минув і почалось пожвавлення, ми почали шукати шляхи закупівель з найближчих регіонів і звернули увагу на польські магазини і встановили партнерство з магазином Yerba Mate Store Збігнева Ласоцького. Це був дві тисячі шістнадцятий рік. І були вже восени поставки звідти, ми почали працювати. Потім в сімнадцятому році прийшла перша партія з Німеччини з магазину Делікатіно. Ми встановили з ними партнерство. У вісімнадцятому році ми почали працювати з компанією Unirate з Болгарії і також з магазином My Mate World із США. Вже мали досвід через представників в Аргентині, а також в Бразилії купувати на місцевих маркетах, на місцевих ринках. Це крафтовий фермерський продукт, наприклад, суббренд Quatro Caminos, Parongo. Завдяки партнерству з MetaMate ми отримували продукцію цього бренду. Також після нашого ефіру з Дейвом з Circle of Drink ми дізнались про отакий чудовий продукт Mate енд Co, і ми теж безпосередньо його замовили на Mercado Libre в Аргентині. Трохи розповім про клубну символіку. Вона символізує об'єднання спільноти навколо мати ідеї. Це ми бачимо перший варіант лого, який був ще створений у дві тисячі одинадцятому році. Ми тоді робили конкурс для дизайнерів на краще лого. І за цей варіант проголосувала найбільша кількість користувачів. І він став основним, ну, майже на десять років. Цю футболку було створено якраз під Mate Quest із цим лого. А паралельно було лого, існувало форума, от яке ми бачимо тут. А, і, ну, зокрема, оцей шеврончик на кепку було замовлено у дві тисячі сімнадцятому році, коли нас відвідував Боря. А, і ми вирішили подарувати йому цю кепку із лого форуму.
А з двадцятого року вже почався редизайн форуму і було вже створено нове лого, більш відображаючи міжнародну сутність клубу і підкреслюючи це, яке ми можемо зараз бачити на форумі. Також був зроблений редизайн форуму, і тільки один раз на рік, сьомого липня, на день створення клубу і форуму, можете побачити старий дизайн, який був раніше. А також в двадцять першому році був, стартував проект лайв стрімів, тобто YouTube стрімів з прямих ефірів з різними цікавими людьми з мате культури з усього світу. Зокрема, це Девід, з автор проекту Circle of Drink, також Карла Джон Лоренцо, найвідоміша в світі мате сомельє, також власник бренду MetaMate Фабрісіо Дуканто був в нашому ефірі. І один з відомих колекціонерів мате сосудів, аксесуарів Серхіо Фойя з Ньюкена. В історії клуба було багато цікавих, яскравих, так званих золотих сторінок. Це ще в дві тисячі одинадцятому році ми збирали таку, ну, чудову подію, івент такий під назвою Mate Quest. А, то ми поділилися на дві команди, клубна і форумна команда, і на, в Києві, на Трухановому острові ми провели такий фуд-квест, де шукали жербу, приховану <laughs> в таємничих місцях, шукали матеро і бомбіжю, і треба було все це знайти і врешті-решт випити мате <laughs> з трьох складових. А, ну, це дійсно було цікаво, навіть був відзнятий фільм, зроблений нашим одноклубником Даймондом. Він є, його можна знайти на форумі. А потім у дванадцятому році ми зібралися четвіркою, ми пішли підкорювати горгани в Карпати, Горганські водоспади. Ми там просто з водоспада, набираючи, пили терере. Чудові вечори біля багаття, ми теж пили мате, ми спілкувались. Ну, це було дуже яскраво. А потім вісімнадцятий рік вже, десятиріччя клубу, яке ми святкували на яхті, плаваючи Дніпром, біля схилів Дніпра. Теж дуже цікава є фотосесія з того місця. І, ну, їх можна подивитися в тусовках на форумі в розділі.
А далі в нас був такий челендж, і цей челендж запропонував, тобто автор та ідейний вдохновитель. Цього був нігіліст, наш одноклубник, який запропонував піти на, взимку на крижаному місці по центру Київського водосховища. Ми розвели багаття, ми пили, гріли воду і пили мате. Це був дійсно такий просто фантастичний experience. Я впевнений, що в Україні принаймні ніхто нічого подібного не робив до нас. І, ну, теж зберіглися фото, відео з цієї події. І вже в дев'ятнадцятому році теж був такий дуже цікавий, цікавий experience, коли ми зібрались на mateando на повітряній кулі, і ми там пили Метамате і інші бренди е, такою командою чималою. Нас було десятеро. Десятеро ми <laughs> ледве підняла нас та куля. Але все обійшлося, все було добре. Ми сіли і потім ще попили мате. І насправді це такі найяскравіші події. Було багато mateando, багато зустріч, де ми пили мате, спілкувались, обмінювались досвідом. І взагалі клуб – це дуже цікава спільнота, яка просто об'єднує людей, які мають різні хобі, різні вподобання. Окрім мате, вони займаються якоюсь творчістю, розвиваються, і ну, це справді цікаво. Клуб об'єднує цікавих творчих людей, і серед них митець, різьб'яр Дмитро Сич, на нікнейм його Diamond. Він робить багато цікавих оздоблень, аксесуарів на легінарії, от, на кшталт цього, який він подарував на десятиріччя клубу. Це одна з перших його робот була. Потім вже рівень майстерності зростав, і от цей жерберу він мені подарував пару років тому. Він також наносить оздоблення на бомбіжі, на калабаси і інші аксесуари, які в нього можна замовити.
Нігіліст теж один з учасників нашого клубу, <clears throat> екстремал і йог, на рахунку якого багато безліч практик і майстер-класів. Один з них, з його досягнень, це стояння у крижаній воді більше десяти хвилин. І також він стрибає з парашутом, виконав більше ста стрибків. І це людина, яка теж не просто полюбляє мате, а живе, захоплюється ним. То мате – це частина його життя. І ще одна цікава особистість наших одноклубників – це Борис Борланд, про якого я вже згадував. Він мешкав тривалий час у Сполучених Штатах, вже має громадянство Сполучених Штатів, а потім перебрався до Японії працювати на компанію Toyota. Ми теж підтримуємо стосунки періодично в відеоконференціях, зв'язуємось. І нещодавно він розповів на форумі цікаву історію відвідування фестивалю Burning Man <laughs> цього року. Очима людини, яка була інсайдером, очевидця. Це дуже цікаво, раджу вам почитати на нашому форумі в розділі «Не мати єдиним». Вазамак Влад на ім'я, один з співзасновників нашого клубу, приймавши участь у нашому, нашому тріпі в дванадцятому році, коли ми ходили горганами, теж регулярно відвідував наші зустрічі і багато цікавих дегустацій, і на, на YouTube-каналі теж за його участю. Серхіо Себадор за фахом ай ті-спеціаліст, життя якого змінило мате, поет, філантроп і невпинний шукач пригод, який так само, як і клубна спільнота, любить цей напій і намагається робити все для його популяризації. І, звичайно, ми маємо вже молоду зміну, підростаюче покоління, і яскравим представником його є Михайло, ну, який краще розповість від першої особи про себе і свою історію мате.
С культурой yerba mate я познакомился два с половиной года назад. В интернете случайно наткнулся на видео, где человек пил мате. Ну, тогда я не знал, что это мате, но меня привлекла экзотика. Меня всегда привлекает что-то экзотическое.
То есть он брал термос, подливал воду, у него был чашка, трубочка, он пил. Тогда я еще не знал, что это калабас, матеро, бомбилья, этого всего не знал. Но я решил попробовать. Я себе купил, точнее даже не купил, а мне подарили калебас мой первый, подарили трубочку бамбуковую. Я купил себе мате. Вот даже тогда еще не знал, как правильно называется оно. Купил, попытался приготовить. Но я его заварил. У меня это получилось неправильно. То есть первое время я пил неправильно. Потом только в Ютубе я начал смотреть видеоролики, как это делать правильно. Начал, у меня начало это получаться. И для себя такую вещь даже вот понял изначально, что когда ты покупаешь себе калабас, матеро, ты должен думать не о том, сколько ты туда зальешь воды, а сколько ты туда сможешь засыпать маты, сколько у тебя получится, чтобы делать правильно. Две трети от сосуда засыпать, подливать водичкой и пить. Вот. Теперь что хотелось бы рассказать, что мне дал сам напиток. Он мне дает бодрость, дает хорошее настроение, энергию, и еще улучшается психическое состояние. То есть ты как бы становишься более устойчив к стрессам, вот, сохраняешь спокойствие, и у тебя не нарушается сон, у тебя здоровый крепкий сон. Поэтому напиток очень качественный, очень хороший. Как бы, ну, я его планирую пить всю свою жизнь, как бы, и вижу в нем только пользу.
І також багато інших цікавих людей, в яких різні захоплення, різні вподобання, але мате – це центральна тема у житті кожного. І ми дуже пишаємось тим, що маємо цей напій і збираємось в колі друзів без жодної каплі алкоголю, і при цьому маємо чудовий настрій і знаємо, як розважати один одного. І за всю історію клубу його членами були більше п'ятдесяти осіб, і наразі це двадцять один асоційований член та вісім діючих або активних членів клубу. І ми завжди збираємось не тільки для яких офіційних зустрічей, але і неофіційно, неформально. І скільки б нас не було, дві, три, чотири, п'ять осіб, чи навіть десять-п'ятнадцять, але в будь-якому разі мате об'єднує, і це завжди весело, це круто, коли друзі збираються, щоб випити улюблений напой і поспілкуватись.
Наразі за межами України перебуває вже майже половина наших клаберів. І вітання, які будуть на нашій зустрічі п'ятнадцятиріччя клубу, будуть лунати з різних куточків світу, з Вірменії, Сполучених Штатів і з інших місць. І ось п'ятнадцять років вже позаду. І ми крокуємо вперед, впевнено, і ми віримо, що мате спільнота України зростатиме. Вже ми досягли мети, яку ставили в дві тисячі восьмому. Тут зараз ми п'ємо yerba mate Ласка з Обера Місіонес. І до нас також приїжджають інші бренди ексклюзивно, без посередників. Азде Бастос, Делас Флорес, Стітрайху та інші. Тож ви можете долучатись до спільноти, підтримувати наш рух. Ми не потребуємо донатів, ми потребуємо вашої участі. Якщо ви за здоровий спосіб життя, якщо ви хочете змінюватись на краще, вживати здорові напої і продукти, підтримуйте наш рух, підписуйтесь на наш канал YouTube Mate Forum, реєструйтесь на матефорум крапка орг крапка ю а, долучайтесь до нашої спільноти і невдовзі ви побачите цей сайт вже в роботі, бо ми подаємо на реєстрацію торгівельної марки. Підтримуйте на нас в нашому русі.